Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини і я, Ольга Остапчук, як завжди, розповім вам про події тижня. дванадцятого лютого одна із довгожительок Дунаєвеччини відзначала свій день народження. Жительці села Міцівці Ганні Семенівні Онищук виповнилось аж сто років. Того дня вона приймала вітання не лише від рідних та друзів, а й від керівництва району і навіть президента України. Мало кого Господь удостоює честі переступити поріг сторіччя. Але Ганна Семенівна – проста селянка, саме одна із тих, хто став свідком багатьох подій минулого століття. Жінка пережила колективізацію і голод, війну і розруху, втрату чоловіка, що загинув на фронті. Вона смиренно проживала свою вдовину долю і все життя трудилася на землі, важко, до кривавого поту. Знаходила для себе віддушину лише у маленьких сімейних радощах, в усмішці єдиної доньки Леоніди та щебеті онуків, у сході сонця, з яким разом прокидалася, та у вечірній росі полів, якими ступала, повертаючись з норми. Хто зна, може саме за це смирення, терпіння та невтомну працю Бог і наділив Ганну Семенівну щедро роками. У день сторіччя, який Ганна Онищук відзначала дванадцятого лютого, у її дім завітало чимало гостей – рідні, сусіди, знайомі. Приїхав привітати ювілярку і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який передав пам'ятну вітальну адресу від президента України Віктора Януковича. Вручив Ганні Семенівні квіти та подарунок і побажав їй міцного здоров'я, злагоди у родині та благополуччя. Ювілярку також привітали голова ветеранської організації села Міцівці Володимир Кучерявий та сільський голова Михайло Павлюк. А учні Міньковецької школи подарували Ганні Семенівні віршовані вітання зі славним ювілеєм. Усі, і гості, і рідні того дня адресували ювілярці найкращі вітання та побажання.
Сьогодні в нашій ветеранській організації велике, так я будемо сказати, знаменна дата. Відзначаємо ми сторіччя з дня народження Онищук Ганни Семенівни. Розказувати про її автобіографію ви можете самі знати за ці сто років, скільки ця людина пережила і працювала постійно в колгоспі. Лишилася вона, коли чоловіка забрали в сорок четвертому році на фронт, от. Лишилася тут по хазяйстві, діти, хазяйство. І вона, вам скажу, що справлялася прекрасно. Я Претензій до неї ніхто не мав. Вона по роботі, вона по людям відносилася, до сусідів хорошо жила, ми з нею хорошо жили. Ми ветеранська організація завжди на будь-який праздник, ми завжди приходимо, вітаємо її. Вот. Ну і зараз, на сьогоднішній день, ми теж від імені ветеранської організації хочемо побажати їй поздоровити і побажати їй самого-самого найлучшого.
Сьогодні у нашій родині велике свято. У нашої бабусі сто сторіччя. І вся наша велика родина зичить їй багато здоров'я, довгих років життя. І е, хочемо ще й побажати нашій е, дорогій матусі, моїй тьоті, що вона також прожила багато ще років і її наснаги у її нелегкій праці, тому що вона кожен раз, кожен рано, починаючи з ранку, з раннього ранку до пізньої ночі, доглядає нашу прабабусю. Ну, що хочу сказати, я бабусі племінниця і е, знаю, приїжджаючи сюди у гості з сусіднього району, бабуся була дуже чудовою господинею, вона дуже гарно готувала, дуже хазяйка хороша, дуже мала багато поля, е- сапала, доглядала за полем, виховувала двох онуків. Ну, що ми можемо побажати їй? Здоров'я ще, щоб вона в нас не хворіла, ну і ще прожила трошечки років, потішила нас своєю присутністю на цьому білому світі.
Я хочу побажати своїй мамі Божого благословення, щоб її Бог ще скільки дано життя, щоб кругом біля неї був Бог, щоб її оберігав, бо вона цього дуже заслуговує вже в ці роки.
Цього тижня у Дунаєвецькій міжрайонній податковій інспекції відбулась підсумкова нарада. У нараді, окрім працівників Державної інспекції, взяли участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий та заступник начальника Державної податкової інспекції у Хмельницькій області Сергій Романов. Перше питання порядку денного висвітлив начальник Дунаєвецької міжрайонної податкової інспекції Андрій Щербанюк, який підвів підсумки роботи за дві тисячі дванадцятий рік. Андрій Миколайович зазначив, що протягом минулого року завдяки роботі інспекції було зібрано податків на суму більш ніж сто шістнадцять мільйонів гривень. Забезпечено виконання практично усіх податків, що дало змогу перевиконати план по надходженням. Андрій Щербанюк детально охарактеризував роботу Новоушицького, Віньковецького та Дунаєвецького відділів податкової та вказав на недоліки у роботі. Підводячи підсумки, Андрій Миколайович зазначив, що за рейтинговими показниками Дунаєвецька податкова інспекція займає четверте місце по збору коштів до державного бюджету та перше місце по надходженням до місцевого бюджету.
Про роботу відділів доповіли і заступники начальника, начальники Віньковецького відділу Олег Зілінський та Новоушицького відділу Віктор Гринчук. З доповідями про виконану роботу виступили також начальники відділу оподаткування фізичних та юридичних осіб, податкового контролю, податкового збору та інші. Свої зауваження та пропозиції щодо роботи інспекції висловили і заступник начальника інспекції Хмельниччини Сергій Романов та голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович, зокрема, наголосив, що дві тисячі тринадцятий рік у виконанні бюджету буде напруженим, але одночасно висловив впевненість, що колектив Дунаєвецької інспекції справиться з покладеними на них обов'язками і бюджет поточного року буде виконано. У четвер у Дунаївцях відбувся семінар керівників клубних закладів району. чотирнадцятого лютого у конференц-залі Дунаєвецького районного культурно-мистецького просвітницького центру відбувся семінар керівників клубних закладів району за участю викладачів Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтва, працівників Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва на тему «Пріоритетні завдання діяльності клубних закладів в сучасних умовах». Про пріоритети державної політики у сфері культури слухачів семінару ознайомив директор районного культурно-мистецького просвітницького центру Іван Паштепа. Викладач вищої категорії коледжу культури і мистецтва Тетяна Лящук виступила з доповіддю «Керівник сучасного клубного закладу. Основні вимоги до організації роботи». А викладач першої категорії цього ж закладу Наталія Яворницька розкрила тему «Місце і роль народознавства та українознавства у культурно-дозвіллєвій діяльності». З доповіддю «Пріоритетні завдання перед клубними закладами області у дві тисячі тринадцятому році» виступила директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, заслужений працівник культури Олена Ільїнська, яка дала практичні поради керівникам клубних закладів щодо теперішніх вимог по оформленню сільських будинків культури та клубів, планування та обмін роботи. На завершення навчання відбувся круглий стіл, де слухачі змогли дати відповіді на анкети та поставити більш конкретні питання стосовно роботи закладів. п'ятнадцятого лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Традиційно на Дунаєвеччині цього дня вшановують воїнів-інтернаціоналістів та схиляють голови перед світлою пам'яттю загиблих героїв. Чимало років минуло з тих пір, як крокували вони кривавими шляхами Афганістану. У переддень дня виведення військ з цієї чужої спекотної країни вони ідуть стежкою до кладовища, де навіки застигли у мармурі їхні бойові побратими. Члени Дунаєвецької організації ветеранів Афганістану разом з керівником апарату ер де а Миколою Віннічуком відвідали могили трьох воїнів, які не повернулися з воєнних доріг Афгану, поклонилися їхній мужності і поклали на могили квіти.
Юрій Богуцький із Слобідки Гірчичнянської, Віктор Дубицький із Слобідки Рахнівської та Михайло Кусь із Шатави. Такі юні, повні сил і мрій, вони полягли, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок далеко від рідної квітучої землі. Такими ж юними героями залишаться вони у пам'яті земляків. Завітала делегація і до солдатських матерів Марії Кусь та Віри Сушинської, аби дізнатися про здоров'я та поклонитися великому материнському подвигу. А безпосередньо у сам день виведення радянських військ з Афганістану, п'ятнадцятого лютого, біля меморіалу слави керівництво району та представники установ та організацій міста поклали квіти до меморіальної плити з іменами героїчно загиблих воїнів-інтернаціоналістів та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Заходи по вшануванню учасників бойових дій на території інших держав продовжились у Дунаєвецькій школі мистецтв. Воїнів-афганців привітав голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, який згадав поіменно наших земляків, котрі віддали своє життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок, та висловив глибоку повагу та пошану солдатським матерям, учасникам бойових дій у Афганістані та миротворцям, котрі здійснювали свій обов'язок на території інших держав. Очільник району запевнив, що діюча влада завжди захищатиме інтереси воїнів-інтернаціоналістів і намагатиметься робити все можливе для того, аби проблем, з якими вони стикаються, було якнайменше. Того дня Юрій Володимирович здійснив приємну місію, вручив грамоту Верховної Ради України голові Дунаєвецької організації ветеранів Афганістану Сергію Гуцулу. За самопожертву, силу духу та з нагоди двадцять четвертої річниці виведення військ з Афганістану спільні грамоти районної ради та районної державної адміністрації отримали і інші воїни-інтернаціоналісти. Воїнів привітали також мер міста Станіслав Небельський та голова громадської організації «За конкретні справи» Веліна Заєць. Станіслав Борисович вручив подарунок матері безвісти зниклого воїна-інтернаціоналіста Вірі Сушинській. А Веліна Владіславівна передала афганцям вітання від народного депутата України Олександра Гереги. Олександр Володимирович подбав і про те, аби учасники бойових дій отримали листівки та подарунки. Своїх бойових побратимів привітав і голова Дунаєвецької організації ветеранів Афганістану Сергій Гуцул, який поділився планами організації та висловив вдячність керівництву району, приватним підприємцям, керівникам окремих товариств, народному депутату Олександру Герезі за постійну підтримку воїнів-афганців та небайдужість до їхніх проблем. Сергій Михайлович на знак вдячності вручив грамоту від організації афганців голові районної державної адміністрації Юрію Кучерявому. Також грамоту за друге місце у обласному конкурсі «Пам'ятаємо полеглих, шануємо живих» в номінації «Проза» з рук Сергія Гуцала отримав учень Рахнівської школи Юліан Шеверногий. А завершилося свято концертом, який подарували воїнам-інтернаціоналістам працівники культури та викладачі і вихованці школи мистецтв.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!